Олег Валерійович, чи правда, що визвали Сокіл?
Почекайте.
Ні?
Зараз поговоримо, зараз будете задавати.
Шановні українці, побратими, люди, увага!
Заспокойтеся всі.
Послухайте, послухайте мене. Послухайте мене, будь ласка. Значить, я підтримую ваші вимоги і разом з вами готовий їх відстоювати. Ми не для того стояли на майданах, щоб були нові політичні репресії, щоб людей убивали як свиней. Немає значення, хто як ставиться до білого, але ніхто не мав права його вбивати. Так само, як і інших сажати по тюрмах і так далі. Я підтримую ваші вимоги, але я хочу, щоб ви мене почули. Слухайте мене. Ми з вами місяцями стояли, воювали на Грушевського, всі мене бачили. Багатьох із вас я витягнув з тюрми. І тому сьогодні нам потрібно, щоб Рада, оця злочинна Рада, де регіонали, де комуняки, де інша сволота, але іншої Ради, де Батьківщина і всі інші, але іншої Ради немає. Вона повинна працювати. Для того Путін хоче, щоб в Україні не було ніякої влади, щоб не було виборів, щоб не було уряду, і тоді танки Путіна прийдуть сюди. Якщо ви мене чуєте, давайте вимагати відставки уряду, Авакова, інших, але Рада має працювати. Правильно.
Ей, заспокоїлись! Хватить! Дайте слово.
Зараз я йду до Турчинова, озвучуємо вимоги і завтра першим питанням пропонуватиму.
Сьогодні вимагають сьогодні розглядати питання відставки.
Зараз.
Зараз я йду до Турчинова із вимогою негайно зібрати сесію для розгляду питання про відставку міністра внутрішніх справ Авакова. Тому Рада має працювати. Зараз хай Турчинов скликає депутатів і розглядає це питання. Домовились?
Дуже дякую.